Скіни в іграх вже давно перейшли межу звичайних косметичних предметів, які роблять вашого персонажа чи зброю унікальними. Наразі ж це повноцінний товар економіки і не тільки ігрової, але й реальної, за який в один момент людина, яка його має, може отримати непоганий фінансовий буст, а то й взагалі стати мільйонером. Вітаємо вас на каналі GG Кіберспорт, де ми розповідаємо про новини та цікаві моменти зі світу кіберспорту. Сьогодні ми з вами поговоримо про ТОП-10 найдорожчих скінів в кс2. У грі, з якої і почалася золота лихоманка за пікселями, що коштують тисячі, а то й сотні тисяч доларів. Якщо ви й досі думаєте, що Dragon Lore займе перше місце, боюсь вас розчарувати. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, що можна придбати по ціні трьохкімнатного пентхаусу у центрі Києва. 10-те місце. Рукавички «Живий лабіринт». Рукавички є одним із найбільш нових косметичних предметів, що з'явились у КС. І, чесно кажучи, небагато людей фанатіють від них. Проте деякі екземпляри заслуговують уваги колекціонерів рідкісних предметів. Тому «Живий лабіринт» відкриває наш сьогоднішній топ, посідаючи почесне 10-те місце та маючи вартість від 1 тисячі і до 18 тисяч доларів в залежності від якості. 9-те місце. АК-47 «Золота арабеска». Тип зброї, з якою, напевно, і асоціюється КС у більшості фанів. І дивлячись на нього, можуть виникнути думки, ну, звичайний золотий колір. Але ж який він до біса красивий! Зараз цей калаш можна отримати лише відкриваючи сувенірні кейси з мажорів, що самі по собі коштують недешево. А у минулому він падав із колекції карти Dust 2021 року. Ціна за звичайний тип коливається від 2,5 тисяч до 6 тисяч доларів. А якщо ж ви власник сувенірного екземпляру, то тут ціна може бути мінімум вдвічі більшою. Восьме місце. АК-47 Дикий Лотос. Ще один АК, але вже більш яскравий та примітний серед інших моделей. Він відноситься до небагатьох із тих предметів, які наразі не можна отримати, відкриваючи кейси чи сувенірні паки. Цей скін знаходиться у колекції Saint Mark. Ціна від 4 до 15 тисяч доларів підкріплена тим, що зараз в обігу знаходиться близько 3 тисяч таких копій, а модель прямо із заводу має всього близько 900 штук.
Зробимо паузу та поділимось з вами фактом дня від каналу GG Кіберспорт. Чи знаєте ви, що раніше капсули з наліпками потрібно було відкривати ключами, як і звичайні кейси? Такими були перші три капсули, додані до CSGO. Цікаво, що хоч їх і було три штуки, проте ключів до них було лише два. Стікер капсуль та стікер капсуль 2 відкривались одним ключем, а ком'юніті стікер капсуль відкривався зовсім іншим. Проте дякуємо, що хоч від цієї ідеї Valve здогадались відмовитись. Сьоме місце. АВП Гунгнір. One Shot One Kill – це саме про снайперську гвинтівку, за допомогою якої можна перевернути будь-яку програшну ситуацію на свою перемогу. А якщо вона буде ще й з хорошим скіном, то грати у мільйон разів приємніше. Одним із таких якраз є Гунгнір, який за ціною варіюється від 10 до 25 тисяч доларів. Отримати його можна було лише при наявності у гравця колекції «Північ» із операції «Розірвана мережа». Проте зараз цих колекційних скарбниць на ринку вже не лишилось. І всі бажаючі повинні шукати даний предмет у інвентарі тих, кому свого часу пощастило, ну або готувати кругленьку суму. Шосте місце. Спортивні рукавички «Скринька Пандори». Ще один зі скінів для захисту рук. Скринька Пандори була додана у гру наприкінці 2016 року. Але на сьогодні їх можна зустріти нечасто, бо отримати такі рукавички не так просто через свою рідкість, та й коштують вони чимало. Середня ціна коливається від 2 до 12 тисяч доларів. А якщо пощастить отримати варіант прямо із заводу, то ваш інвентар збагатіє на майже 47 тисяч доларів. До речі, хочемо поділитися з вами однією легендою. Кажуть, якщо підписатись на наш канал і поставити лайк, то шанс випадіння цінних скінів із ваших наступних 10 кейсів зросте на 20%, а якщо ще й на дзвоник тицнути, то й взагалі на цілих 30%. Тому я б на вашому місці не зволікав і чим швидше це робив. П'яте місце. М4А4 Виття. Відкриває другу половину топу, хоч і не дорожчий за деякі із попередніх представників, проте доволі рідкісний та цікавий своєю історією скін на гвинтівку спецпризначенців. Якщо ми раніше казали, що деякі із предметів вже не придбаєш, бо вони збереглись лише у якихось колекціях чи сувенірних кейсах, то тут ситуація набагато цікавіша.
А історія у тому, що першочерговий вид малюнку, який був нанесений на гвинтівку, був викрадений у оригінального автора, через що Valve навіть були задіяні у судовому процесі по цій справі. Залишати скін Гейб і компанія не могли, але й видалити його просто так було б егоїстично відносно тих гравців, хто виділяв кошти на його отримання чи придбання. Тому було вирішено повністю перепрацювати вигляд скіну і надати йому унікальний статус контрабандного. Цю ж відмітку отримала і одноіменна наліпка. Четверте місце. Ножі зі стилізацією хвилі Смарагд та Сапфір. На четвертому місці розташуємо цілий сегмент зброї, а саме ножі зі стилізацією хвиль під смарагд та сапфір. Оскільки саме ці малюнки, не враховуючи унікальні патерни, є найдорожчими серед інших. За керамбіт зі смарагдом та сапфіром гравцям прийдеться заплатити 15 та 13 тисяч доларів відповідно. А ножі-метелики з таким же стилем коштують взагалі близько 20 тисяч американських зелених. Якщо ж вже сьогодні ми говоримо про вартість речей у КС2, то пригадаємо ще й про наліпки, бо ж не дарма вони існують у цій грі. А саме, спробуйте відгадати, який із перерахованих стікерів з EMS Katowice 2014 є найдорожчим. А. Reason Gaming, Б. Titan, С. iBuyPower чи Д. Mouse Sports. Поставте відео на паузу та напишіть свої думки у коментарях, а за декілька секунд ми вам повідомимо правильну відповідь. Ну, а найдорожчою на цей час є наліпка iBuyPower з верхньою ціною у майже 28 тисяч доларів. До речі, також пишіть у коментарях, чи знаєте ви, чому саме на ці наліпки така космічна ціна. Ну що ж, час оголосити фінальну трійку нашого списку. Та й чого ми оце з вами про тисячі, десятки тисяч, можливо, час взяти планку ще вище. Третє місце. АК-47 поверхневе загартування. Знову АК, але ж який на цей раз? Поверхневе гартування, у варіанті якого більшість верхньої частини автомату займає прекрасний блакитний колір, саме через нього ціна цього предмету і складає рекордні 100 тисяч доларів. А якщо ж на нього ще й додати 4 наліпки Титан, які пасують йому за кольоровою гаммою, то ціна зростає x4, за які якраз і був проданий такий скін у квітні 2023 року.
Друге місце АВП Dragon Lore. Ви чекали цього і ось, тримайте. Усіма улюблений та бажаний АВП Dragon Lore. Предмет, за який, напевно, що кожен фанат готовий був би зробити все, що завгодно. Без применшення, це історичний та епохальний предмет. Але чому він таким став та що робить його одним із найбільш вартісних скінів за всю історію існування як кс2, так і CSGO? А все тому, що отримати його можна було лише з колекції Cobblestone або ж із сувенірних наборів турнірів, але не просто, а саме коли колективи грали на цій мапі. Проте можете сказати, чому ж тоді те ж виття, яке взагалі ніяк не отримати, коштує дешевше, ніж предмет, що просто існував і варто було лише фортуні повернутися до вас обличчям. Справа в тому, що їх кількість є однією із найбільш обмежених у вільному обігу. Звичайних моделей прямо із заводу існує всього 115 штук, а сувенірних майже в 10 разів менше, а саме 15 копій. Додайте до цього ще той фактор, що Cobblestone вже давно був прибраний із офіційного пулу карт, що значить, шанс отримання ще менший, ніж був до цього. Зі всього раніше перерахованого і складається ціна від 6 тисяч і до 150 тисяч доларів. Верхня межа є тою, за яку придбали сувенірний екземпляр у 2021 році. Хто зна, можливо, зараз він коштує в рази, а то й десятки разів більше. Перше місце. Керамбіт поверхневе гартування Патерн 387. Цей предмет, як яка, цінується своїм унікальним, майже ідеально блакитним кольором леза, що так і манить поціновувачів розкрити свій гаманець, щоб отримати таку знахідку у свій інвентар. Цей ніж придбали ще у далекому 2016 році, дещо більше як за 100 тисяч доларів. І з тих пір про нього лише ходять чутки, яка ж ціна на сьогодні та в кого і де він зараз. У 2021 році власник цього ножа отримав пропозицію у 1,5 мільйона доларів, але її він відхилив. Ймовірно, що зумовлено це було тим, що шанс відкрити такий ніж із кейсу становить приблизно 1 до 371 мільйону.
Тому на сьогодні ми тільки й можемо що здогадуватись, яка ж ціна цього скіна. На цьому все. Дякуємо, що дивились цей випуск. Залишайте свої враження та думки під відео. Не забувайте про кнопку підписки, лайк та дзвоник. Також закликаємо вас переглянути наші попередні ролики, якщо ви ще чомусь цього не зробили. А якщо ж вже бачили їх, тоді до скорої зустрічі!